Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми на даному полі тринадцятого травня сіяли соняшник. В принципі, я показував це поле. Це сонях по соняху. Як можете бачити, поле набагато сильніше зазеленіло. Ми бачимо тут вже доволі потужно розвинену падалицю. Койде навіть бачимо сім'ядольні листи пошкоджені е, отаким звірем, піщаний мідляк. Тут ось бачимо пошкодження. Ну, загалом розраховуємо на те, що в принципі падалиця соняшника максимально вся зійшла. Тобто сім'ядольних листків практично я ніде не бачу. Також у нас зійшла е, берізка, також маємо лободу вже в досить такої розвиненої фазі. В'юнок з насіння дуже багато тут ось в'юнка з насіння. І загалом це шостий день після посіву. І ми вже бачимо ось сходи соняшника. Ось, це вже сходи наш соняшник. Вночі сьогодні тут було, ну не вночі, а вчора ввечері, тут був, була обробка е, гліфосатом в нормі три літри і е, був е, інсектицид Ламдекс. Додали інсектицид сюди, тому що досить багато е, піщаного мідляка, е, подекуди зустрічається довгоносик, але в основному тут піщаний мідляк. Працювали в вечірній час для того, щоб, по-перше, температура знизилась, тому що в день доходить до тридцяти градусів. Трошки підвищилась вологість повітря і саме головне, щоб ще вийшов шкідник, тому що в нічний час він доволі активний. Все, бачимо сходи соняшнику. Шостий день після посіву. Вчора вже вечором було критично, я заїхав днем сюди. Бачив, що соняшник під верхом, і ми спрацювали.
Так робити я не рекомендую, тому що це потім можна спалити той соняшник, що взійшов. Ну, наскільки критично. Все ж таки я рекомендую працювати на четвертий, максимум п'ятий день. В принципі, ми, ми тут на п'ятий день і спрацювали, але бачимо, що за рахунок невеликої глибини посіву, за рахунок того, що а, тут ґрунт був вже прогрітий, тобто оптимальні сроки посіву, ми отримали всходи на шостий день. Зрозуміло, що тут невеликий відсоток сходів, але вони вже є. Я думаю, що розраховую на те, що ще день-два і ми отримаємо тут сто відсотків сходи нашої товарної культури. Ну і загалом та берізка, яка ще була під землею після того, як її підрізали культиватором, ми дали їй змогу вийти на поверхню і ми на неї вплинули гліфосатом. Розуміємо, що цього недостатньо буде. Тобто в'юнок польовий – це дуже крепкий бур'ян, але латук татарський, от є осоти, ми сто відсотків їх проконтролюємо. А в'юнок польовий призупинимо, той, що з насіння, проконтролюємо. Я думаю, що через тиждень я ще раз зніму е- відео, в якому стані буде вже падалиця соняшника, в якому стані буде в'юнок. Якщо цікаво, то ставте плюс, щоб я зняв це відео. А це все, бачите, ще падалиця доходила. І ставимо лайк, пишемо коментарі, друзі. Всім гарної погоди і щоб техніка не ламалась. Ну і головне, а вже ж це перемога.